Я би сказала так, електронний кабінет забезпечує можливість реалізації платникам податків усіх прав та обов'язків, які визначені податковим кодексом. На сьогодні оцифровано майже 100% сервісів та послуг, надання яких забезпечує електронний кабінет. Серед основних сервісів для бізнесу я би виділила це такі сервіси, як доступ до даних реєстрів та особистої інформації. У зв'язку з запровадженням воєнного стану є особливість доступу до даних реєстрів. Це, зокрема, те, що доступ надається з ідентифікацією особи, яка здійснює ну, відповідний запит. Крім того, сервіси, що стосуються подання звітності. Платники мають можливість подавати не тільки податкову звітність, ну, крім податкової, але і інші документи, це і запити, і листи тощо. Інформацію щодо комунікації електронного, скажімо, документообігу в частині подання податкової звітності, вона доступна у режимі перегляд звітності. Також даний режим, ну, це, мабуть, для бізнесу мало стосується, бо вони в основному подають звітність в електронному вигляді. Там доступна інформація щодо поданої звітності в паперовому вигляді. Стосовно сервісів для платників ПДВ та акцизного податку, електронний кабінет надає повний спектр інформації, яка є в податковому органі. Це і в режимі реального часу показується інформація з реєстрів податкових та акцизних накладних, це інформацію із системи електронного адміністрування. Слід зазначити, що доступ до інформації в електронному кабінеті мають керівники, бухгалтери та уповноважені особи, яких керівник уповноважив на взаємодію з контролюючим органом і, відповідно, було подано повідомлення відповідне. Крім того, мабуть, основним сервісом, яким користуються платники, це є доступ до своїх особових рахунків. Платники бачать актуальну інформацію про суми нарахувань, про сплачені суми, про суми податкового боргу. На сьогодні у випадку наявності податкового боргу електронний кабінет надає таку сервісну послугу, як розрахунок пені на суму податкового боргу, яка виникла на момент запиту. Для отримання інформації про бізнес-партнера основною вимогою є це наявність згоди на розкриття іншому платнику податкової інформації. На сьогодні контрагент самостійно визначає набори даних на розкриття іншому платнику. На сьогодні існує понад 10 таких наборів, які можна отримати про бізнес-партнера. Відповідно до звернень народних депутатів, а також платників, перелік такої податкової інформації, яка надається для отримання, вона розширюється. Тобто перелік не стоїть на, як то кажуть, на місці. Основним питанням, мабуть, основним сервісом, що стоїть на сьогодні, це сервіси щодо забезпечення комунікації платників податків з контролюючим органом. Ну, на сьогодні комунікація з платниками податків оцифрована на 100%. Платники можуть подавати будь-який електронний документ у вигляді, затвердженому в установленому порядку, подавати сервісні документи, надсилати листи в електронному вигляді, подавати запити на отримання індивідуальних податкових консультацій. Для таких опцій передбачено окремі режими. Наприклад, то, що для подання звітності передбачено, зокрема, режим ведення звітності, для направлення листів або іншої кореспонденції передбачено режим листування з ДПС, подати запит на отримання ІПК можна, скориставшись режимом індивідуальної податкові консультації. І те, що основне зараз стоїть, це актуальне питання, яке всіх турбує, це питання щодо комунікації контролюючого органу з платником податків через електронний кабінет. Комунікація передбачає наявність заяви про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Подання такої заяви, заява подається стандартним способом, який передбачений для подання будь-яких запитів інших. Відповідно, для заповнення заяви там, по суті, необхідно внести тільки електронну пошту. Повторне, я би наголосила, просто там то, що були питання, повторне подання заяви в паперовому вигляді не передбачається.
Да.
Тобто, якщо є випадки, які, скажімо так, регламентують або виявляються стосовно повторної подачі заяви в паперовому вигляді, то ми просимо у вас повідомляти для того, щоб ми усували такі непорозуміння і організовували повторну комунікацію як з представниками контролюючого органу, так і з платниками податків.
Тамара, вибачте, давайте тут конкретно. Там автоматично ввела наша головний бухгалтер, автоматично підтягла, код я маю на увазі, да? Автоматично підтягнулася і попала в ДПІ Шевченківського району. Це я кажу про асоціацію. Я прямо хочу для себе з'ясувати на конкретному прикладі, на нас. Шевченківський район, я ж так розумію, там одні ж СОПи в районах, так? Але питання навіть не в цьому. У мене питання. В основному ми працюємо з ДПС України і дуже багато я проводжу напряму комунікаційних платформ з регіонами. Попала наша заява про спілкування з Шевченківською податковою, там тільки ЦОП, ну хай буде це головне управління в місті Києві. У мене питання виникає. А інше, а ДПС України, я майже, майже кожен день через кабінет вона відправляє. Так, як ми будемо спілкуватися? Я до чого? Багато дуже на дистанційки, розумієте? Війна. Я прошу конкретно відповісти.
З нашого боку, з сторони контролюючого органу, забезпечена можливість отримання інформації щодо поданих заяв. На будь-якому
Правильно, я не про заяву, Томочка. Поймі, зрозумійте. Подали заяву, попала в там, де на реєстрації, на обліку знаходимося. У мене питання, що? А з ДПС України, а з іншого регіону контролюючий орган, чи тільки ми будемо отримувати, ця заява дає можливість тільки там, де стоїш на обліку, крапка.
Ні, отримання документів, які направляються платнику податків, не залежить від того, ну, скажімо так, куди ви подали заяву. Заява подається за місцем основної реєстрації, але ця інформація використовується на центральному рівні, тобто ДПС також буде.
Да. О, оце я для себе хотіла зрозуміти. Ніяких більше листів не треба направляти, як, да, всі кажуть платники мені.
Ні.
Ось ми подали, попало воно там, де ми на обліку, і це бачить вся Україна, контролюючі органи, правильно?
Так, контролюючий орган бачить цю інформацію. Подання додаткових листів щодо направлення документів в електронний кабінет, там, ну,
Так. Ну, заява іще потребує, щоб ми написали листа на Кирієнка, наприклад.
необхідності. Ні, ні, подання додаткових листів не потребується і не передбачається.
Тобто, я, Антоніна, маю надію, Петрівна моя чує. Тобто, ми все правильно зробили, воно попало там, де ми на обліку, але отримувати тепер від податкових, ну, різних там регіонів чи ДПС України, ми будемо отримувати в кабінет електронний.
Так, чую.
Правильно, Тамара?
Да.
Ви вхідну кореспонденцію?
Да, це документи будуть надходити в режим вхідні-вихідні документи.
О, вхідні, вихідні, этот. От я, як я завжди кажу, як я зрозумію, так і всі зрозуміють. Тобто ніяких, шановні колеги, ніяких паперових листів надсилати не потрібно. Заявка автоматично попала за місцем реєстрації платника, але це на рівні України і в регіонах, і в ДПС України. А скажіть мені тоді останнє, скажіть мені, будь ласка, а про що мова йде? Пріоритетність – це як? Ми роздивились ту заяву вдоль і поперек, там такого взагалі немає.
Там нема слова пріоритетність. Можливо, це, давайте скажемо так, документи, які направляються контролюючим органом платнику, вони відображаються і містяться в режимі вхідні-вихідні документи.
Так.
Разом з цим платнику на електронну адресу надходить повідомлення щодо доставки документа в електронний кабінет.
О. О.
Оскільки, ну, це щодо електронної пошти, на яку платник отримує таке повідомлення. Враховуючи те, що вимогами податкового законодавства, ну, законодавства передбачено також заява про відмову отримувати документи через електронний кабінет, яка подається тільки один раз в рік.
Є можливість у платників в режимі налаштування визначити електронну адресу. З метою, скажімо, недопущення непорозумінь в момент надсилання повідомлень про доставку документів, пріоритетним буде електронна адреса, яка вказана в налаштуванні. Ми всі з вами знаємо, що, ну, я сказала про заяву про відмову, знаємо, як часто змінюються електронні адреси з однієї на іншу, або скасовуються, або електронна адреса, яка була вказана в заяві, може взагалі змінитися або не використовуватися.
Зрозуміла, зрозуміла. Вибачте, Тамара, що я вас перебиваю, бо у нас наступний захід через 6 хвилин. Але я думаю, все зрозуміло. Подали ми свою інфо електронку туди, подали, Антоніна Петровна, там почта, правильно наша?
Так, подали.
Так. Тобто ми подали, окрім того, що у нас щось прийде з якогось регіона чи з ДПС в електронний кабінет, одночасно нам прийде інформація на наше інфо, що в кабінеті там, наприклад, там якийсь запит, правильно?
Ну да, що в електронний кабінет надійшло такий-то лист.
Прекрасно, прекрасно. Дякую, дуже дякую.